Зловживаннями при розподілі державних коштів грішать чиновники різних рівнів – від керівників райцентрів до посадовців управління обласної адміністрації. Під час своїх перевірок працівники органів прокуратури виявили численні порушення дотримання вимог бюджетного законодавства при організації державних закупівель.
Кримінальне провадження за фактом розтрати службовими особами Шумської міської ради розпочала прокуратура району. Там запевняють, місцеві чиновники підписали фіктивний акт про виконання робіт із реконструкції пам'ятника Тарасу Шевченку. В січні цього року службовці міськради уклали договір підряду з підприємцем про проведення реставраційних робіт на суму понад десять тисяч гривень до двохсотріччя від народження поета. Однак, кажуть в прокуратурі, постамент ніхто не оновлював.
З метою скриття невиконання даних робіт міською радою складено фіктивний акт виконаних робіт в січні дві тисячі чотирнадцятого року, на підставі якого начебто підприємець доробив роботи на завищену суму робіт, оцих десять тисяч чотириста сорок вісім гривень. Однак насправді в січні дві тисячі чотирнадцятого року будь-яких робіт з реконструкції пам'ятника Шевченка не проводилось.
Я можу сказати так, у нас об'єктів досить багато, які робилися по місту. По цьому відповідні є ревізії, по цьому є відповідні акти, є відповідні кошти. Хтось має якісь заперечення, що, що там щось використано не так, порушує, можливо, порушує справу, бо справу можна порушити на кожну справу. Суд докаже, чи я була правота чи не правота. Підрядник говорить, що це все нормально. Я, наприклад, також знаю, що ми нічого не порушували.
У прокуратурі Кременецького району запевняють, не дали розтратити сім мільйонів гривень державних коштів на будівництво адмінкорпусу Національного природного парку Кременецькі гори. У конкурсних торгах брали участь п'ять будівельних фірм. Переможцем стало київське підприємство. Однак в прокуратурі з'ясували, в штаті фірми на момент проведення тендеру працювало всього три людини.
Разом з тим, так само було з'ясовано, що за жовтень місяць, зокрема, та сама фірма не сплатила за своїх найманих працівників єдиного соціального внеску і мала заборгованість по даному внеску. Що так само давало підстави вважати, що е, ті зобов'язання, які вона візьме на себе, вони або не будуть виконані належним чином, або взагалі не будуть виконані.
Відтак, за поданням прокурора району, результати конкурсних торгів відмінили. Також прокуратурою Тернопільської області розпочато кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем чиновниками одного з управлінь облдержадміністрації при проведенні тендеру на виконання робіт з добудови та реконструкції школи у місті Скалат Підволочиського району на суму майже п'ять мільйонів гривень.
Перевірка засвідчила, що ця закупівля була проведена за відсутності нагальної потреби в освоєнні бюджетних коштів, відтак могла проводитися за загальними правилами, визначеними чинним законодавством.
Окрім того, дорученням колишнього голови облдержадміністрації було визначено проведення закупівлі в одного учасника.
Договір визнали недійсним. Роботи наразі зупинили. Директор Скалатської школи розповідає, встигли лише з'єднати між собою два корпуси навчального закладу і розпочали добудову внутрішніх вбиралень в одній із будівель.
Минулому році нас окрилили цією ідеєю, що все ж таки вже буде виконано дуже великий об'єм робіт по реконструкції і добудові школи, оскільки основна споруда школи, перед якою ми стоїмо, дев'ятсот третього року і фактично потребує капітального ремонту. Хотілося б, щоб далі почалося фінансування і ця мрія всіх скалачан, щоб збулася і щоб до першого вересня учні прийшли у гарно відремонтовану, оновлену скалацьку школу.
Загалом з початку року за результатами перевірок у бюджетній сфері органами прокуратури області розпочато п'ять кримінальних проваджень. До відповідальності притягнули сімдесят шість посадовців органів державної влади та місцевого самоврядування.